Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Донеччині загинув солдат Микола Сінельник з Волині. В Україні закінчився опалювальний сезон. В Україні зафіксували землетрус. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Микола Сінельник. Воїн 1989 року народження служив у 204-й Севастопольській бригаді тактичної авіації. Був родом із села Хоцунь. Загинув 11 квітня цього року на Донеччині у бою за Україну. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку 14 квітня в центрі міста відбувся хресний хід. У Страсну п'ятницю митрополит Луцький і Волинський Михаїл разом із священнослужителями та вірянами ніс хрест як символ розп'яття Ісуса Христа та його страждань. Деталі у сюжеті. У Луцьку священнослужителі та віряни Волинської єпархії ПЦУ пройшли хресним ходом до Свято-Троїцького кафедрального собору. Очолив ходу митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Хресна хода розпочалася від храму на вулиці Данила Галицького. Під час неї священнослужителі читали Євангеліє та особливі молитви за Україну, її воїнів, за полонених, за припинення війни, ворожнечі, неправди, за благословення Боже для Волинського краю. Протоієрей Волинської єпархії ПЦУ отець Віталій Собко зазначає, Страсна п'ятниця, яка цього року випадає на 14 квітня, це найскорботніший день у році для вірян, адже саме в п'ятницю, згідно з Євангелієм, було розіп'ято на хресті Ісуса Христа.
Таке унікальне виробилася така традиція у нас на Волині саме, щоб проводити страсний хресний хід. Це, можна сказати, такий певний гібрид тих традицій, які були на Заході в католицькій церкві і в православній церкві. Такий вироблений чин, щоб максимально відобразити ті події, які тоді відбувалися, коли, власне, відбувалася хресна дорога Христа Спасителя. І це відображається в тому, що предстоятель, який очолює це богослужіння, у нас митрополит Михаїл, він несе великий хрест. І цим він символізує те, як Ісус Христос ніс свій хрест на Голгофу, де його було розіп'ято.
Самі лучани кажуть, важливо й цей день дотримуватися всіх правил суворого посту, аби уже зовсім скоро святкувати Воскресіння Христове.
Потрібно це. І це наша спадщина, це наші пам'ять про наших предків, і повага до них, і повага для України. І це треба для того, щоб нам приблизити перемогу. Це приблизити головне нам перемогу, і тоді вже у нас буде дуже гарно, гарно і все.
Несли скорботний хрест як і митрополит Михаїл, так і віряни до самого храму у центрі міста. Далі у Свято-Троїцькому соборі продовжилося богослужіння. На Волині 13 квітня сталося кілька ДТП. Як повідомили у поліції області, у селищі Ратне 58-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено», допустив наїзд на велосипедистку 56-річну жительку селища. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження, її шпиталізували. Також у Камінь-Каширському районі поблизу села Люб'язь легковик «Опель» злетів в кювет. За кермом транспортного засобу перебував 32-річний житель Херсонської області. Чоловік керував автівкою у стані сп'яніння. У результаті автопригоди водій та пасажир легковика отримали тілесні ушкодження. Чоловіка госпіталізували. Днями волинські патрульні на одній із трас області зупинили автомобіль за перевищення швидкості. Водій мав поважну причину поспішати, адже він віз вагітну волинянку, у якої почалися перейми до пологового будинку. Завдяки діям правоохоронців породіллю вдалося вчасно доставити до медзакладу. На Волині патрульні допомогли вагітній жінці вчасно дістатися до пологового будинку. Днями у Луцькому районі правоохоронці контролювали дотримання водіями швидкісного режиму на одній із доріг і зупинили керманича, який порушив ПДР.
Під час вимірювання швидкісного режиму з приладом Трукам на автомобільній дорозі М19 в селі Переспа було зупинено автомобіль. І під час спілкування з водієм останній повідомив, що везе дружину військового, який зараз перебуває після поранення. Його дружина була з явними ознаками вагітності. І так само він повідомив, що зранку в неї почались різкі болі внизу живота і, можливо, відійшли води.
Далі волинські патрульні зв'язалися із командуванням і було прийнято рішення екстрено супроводжувати вагітну до Волинського перинатального центру.
Добрий день. Породілля в нас. Куди тут?
Завдяки діям патрульних волинянку швидко доставили до медзакладу, де її вже чекали лікарі. Разом із тим волинські правоохоронці наголошують, що деякі водії ігнорують ПДР.
Були пробки по місту, водії деякі нехтують правилами дорожнього руху і не дають дорогу поліцейським на вимогу, коли їдеш з проблисковими маячками та сиреною.
В основному нормально добралася, без ніяких проблем.
Самі ж пологи у жительки Луцького району пройшли успішно. Жінка народила здорову дитину. Її життю нічого не загрожує.
Полтавського мера Олександра Мамая звільнили з посади за рішенням Вищого антикорупційного суду. Як повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, 4 квітня набув законної сили вирок ВАКС від 2 березня. Згідно з ним, міського голову Полтави визнано винуватим у організації розтрати майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, а також в організації внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. 12 квітня цього року виконавчий комітет звільнив Олександра Мамая з посади. Йому видали трудову книжку із відповідним записом згідно з вимогами законодавства. Новим виконувачем обов'язків гендиректора заповідника Києво-Печерська лавра призначили Максима Остапенка, колишнього очільника заповідника Хортиця, який на початку вторгнення Росії став до лав Збройних сил України. Про це повідомили у Мінкультури. Мінкультури повідомляє, що Остапенко є кандидатом історичних наук, автором понад 30 наукових праць, а тепер триматиме культурний та релігійний фронти. В Україну у п'ятницю 14 квітня повернули тіла загиблих військових. Як повідомили у Мінреінтеграції, вдалося повернути додому тіла 82 загиблих українських військових. Передача тіл з тимчасово окупованих територій України відбулася за сприяння Офісу уповноваженого зниклих безвісти при Мінреінтеграції у співпраці з силовими структурами. Передача тіл здійснюється відповідно до норм Женевської конвенції. В Україні вчергове зафіксували землетрус. Поштовхи зафіксували у Закарпатській області на відстані 6 кілометрів на схід від міста Іршава. За інформацією Головного центру спеціального контролю, за класифікацією землетрус відноситься до ледве відчутних. Коливання відчуваються тільки окремим людям, які знаходяться в спокійному стані всередині приміщення. Поштовхи були магнітудою 3-4 бала за шкалою Ріхтера. Служба безпеки України закликає українців не відвідувати масових зібрань та дотримуватися безпекових рекомендацій напередодні Великодня. Як повідомили у відомстві, ворог чудово розуміє, що зазнає поразки на полі бою, тож не полишає спроб влаштувати провокації, аби розхитати єдність українського суспільства. Спецслужба закликає громадян напередодні свят обмежити відвідування масових заходів, під якими б гаслами вони не відбувалися, не піддаватися на можливі провокації чи підбурювання до незаконних дій, дотримуватися комендантської години, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, без потреби не затримуватися у храмах при освяченні великоднього кошика, повідомляти правоохоронні органи про підозрілі предмети та осіб. Міністерство молоді та спорту України заборонило національним збірним нашої країни брати участь у міжнародних змаганнях за участю спортсменів з РФ та Білорусі. Відповідний наказ Міністерство молоді та спорту опублікувало на офіційному сайті. Рішення стосуватиметься всіх представників офіційних делегацій національних збірних команд України з олімпійських, неолімпійських та паралімпійських видів спорту. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У п'ятницю 14 квітня російські окупанти знову завдали ударів по місту Оріхів у Запорізькій області. Рашисти застосували винищувачі Су-35. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, внаслідок ворожого удару пошкоджено приватні будинки та будівля ДЮСШ. Деталі згодом.
По красоте. Оце відос!
На в'їзді в Київ прикордонники зупинили священника Української православної церкви Московського патріархату, в телефоні якого виявили компрометуючі матеріали російського спрямування. За інформацією Держприкордонслужби відомо, що чоловік 1969 року народження та є уродженцем Росії, однак проживає в Україні та має українське громадянство. У закордонному паспорті московського попа є відмітки про перетин кордону РФ востаннє у 2021 році. Також вона мав трудову книжку РФ. В ній є запис про працевлаштування до 2016 року на одному із заводів РФ. Крім того, в мобільному телефоні прикордонники виявили підписки на телеграм-канали російської пропаганди, квитанції про оплату в російському банку, безліч номерів російських операторів та листування, в якому священник цікавиться правилами в'їзду на територію РФ. З початку 2023 року співробітники управління СБУ у Волинській області провели перевірочні заходи стосовно 17 тисяч осіб. Про це повідомили на сторінці силовиків у Фейсбуці. Окрім того, вдалося провести поглиблені стабілізаційні заходи з 564 особами, за результатами яких розпочато 13 кримінальних проваджень. Більше того, працівники СБУ провели огляд 4,5 тисяч транспортних засобів та водіїв і пасажирів. Зокрема, у ході таких заходів правоохоронці виявили у одного з волинян на телефоні відеозапис руху колони військової техніки ЗСУ. Чоловік був так захоплений побаченим, що аж переслав це відео своєму знайомому. Однак такі дії є кримінальним злочином. Чоловікові інкримінували статтю про несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну. Суд визнав чоловіка винуватим та призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі.
У Луцьку на проспекті Перемоги 14 квітня близько 11:30 сталося ДТП за участі легковика «Рено» та мотоцикла. Фото з місця аварії надіслали читачі сайту новин Луцька «Конкурент». На фото видно сірий легковик та перевернутий жовтий мотоцикл з механічними ушкодженнями. За інформацією читачів, на місці ДТП вже працюють медики. Зокрема, у луцькому телеграм-каналі «Луцьк Труха» повідомляють, що нібито мотоцикліст хотів схитрувати та проскочити між легковиком «Рено» та бордюром, але його начебто притисло і він впав. Деталі згодом.
Під час зйомок у Куршевелі чергового розслідування «Української правди» в одному із найдорожчих куточків французьких Альп журналісти виявили чоловіка, який дуже схожий на депутата Володимирської міськради від партії «Сила і честь» Ігоря Смешка, волинського бізнесмена Валерія Зінкевича, який намотував кола куршевельськими бутіками. Журналіст Михайло Ткач звернувся за коментарем до Валерія Зінкевича. Питання про Куршевель йому не сподобалось.
Алло.
Валерій Олексійович.
Да.
Доброго дня. Це вас турбує Михайло Ткач, я журналіст «Української правди». Валерій Олексійович, нам потрібна ваша позиція. Ми робимо матеріал про українців, в тому числі депутатів, які відпочивали в Куршавелі у новорічні свята. Бачили вас також в Куршавелі. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося виїхати?
Вообще я не можу розуміти, по якому питанню ви до мене говорите і хто ви такі.
Михайло Ткач, «Українська правда», журналіст, стосовно вашої поїздки в Куршавель.
Мені це взагалі нічого не говорить, я вас не знаю, нічого не знаю, з ким я общаюсь.
А ви були в Куршавелі на новорічні свята?
Я ще раз питаюся, кажу, я не знаю, з ким я общаюсь, про що я можу з вами говорити?
Угу. Тобто ви не...
Хто ви такі взагалі?
Михайло Ткач, журналіст «Української правди».
Мені це нічого не говорить, мені це взагалі нічого не говорить.
Я розумію.
Ну все, пока.
Стосовно вашої поїздки в Куршавель.
Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський своїм указом ввів у дію рішення РНБО про заборону виїзду за кордон українським високопосадовцям, правоохоронцям, суддям та іншим представникам державних органів влади. Тепер чиновники можуть виїхати за кордон лише у робоче відрядження. Проте вони продовжують нехтувати рішенням Ради нацбезпеки.
На Волині у селі Ратнів водійка «Сітроен Берлінго» збила 51-річну велосипедистку. Жінку з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення нейрохірургії. Як повідомили у поліції, ДТП сталося 13 квітня. За кермом авто перебувала 38-річна місцева жителька. Водійка твереза, керувала автомобілем без посвідчення водія. На волинянку склали адмінпротокол. У Львові в ніч на 14 квітня невідомі підпалили двері церкви Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Вона розташована на Сихові. За інформацією депутата Львівської міськради Євгена Бойко, відомо, що інцидент трапився близько 4-ї ранку. Також цей кричущий випадок прокоментував голова Львівської ОВА Максим Козицький. Він зазначив, що так міг вчинити тільки лютий ворог нашого народу. Він запевнив, що усіх винних обов'язково знайдуть та притягнуть до відповідальності.
Очікуваний контрнаступ Збройних сил України відбудеться найближчим часом. Сили оборони здатні досягти прогресу. Про це заявив керівник ГУРМО Кирило Буданов у інтерв'ю ABC News. Які будуть результати цих дій? Думаю, що найближчим часом усі це побачать та відчують, сказав Буданов. Він зазначив, що успіх майбутньої наступальної операції вкрай необхідний не лише Україні, а й союзникам, які надають військову допомогу.
На Волині прикордонники зловили чергову партію ухилянтів. Трьох молодиків 12 квітня вночі виявили прикордонники Волинського загону. Чоловіків прикордонний наряд затримав за кількасот метрів до кордону. Як з'ясували правоохоронці, один із затриманих уже вчетверте намагався незаконно перетнути кордон, а його товариш – тричі.
Вони вже встигли відмітитися на кордоні з Молдовою та Угорщиною. Ще одного правопорушника днями затримала група реагування відділу прикордонної служби «Амбуків». 34-річний житель Донецької області також хотів незаконно дістатися Польщі. Відносно усіх затриманих прикордонники склали адміністративні матеріали. Ввечері 13 квітня у Луцьку сталася аварія за участю легковика БМВ та поліцейської автівки. За словами очевидців, аварії на вулиці Рівненській передувала погоня. Відео з місця ДТП опублікували в одному з луцьких телеграм-каналів. На відео видно, що БМВ та поліцейська машина зіштовхнулися на узбіччі. У патрульній поліції Волині журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що це небайдужі громадяни повідомили поліцейським, що на парковці біля одного із супермаркетів на вулиці Рівненській водій БМВ перебуває у стані алкогольного сп'яніння.
Інспектори прийняли рішення про негайну зупинку автомобіля правопорушника, після чого 36-річний керманич здійснив зіткнення із службовим авто поліцейських, який рухався із увімкненими спецсигналами. Водія було затримано, він і справді мав ознаки сп'яніння. Згодом патрульні з'ясували, що чоловік вже вдруге протягом року керував автомобілем у стані сп'яніння.
На водія БМВ правоохоронці склали ряд адміністративних матеріалів. На війні з російськими окупантами загинув герой з села Літин Ковельського району Володимир Сохацький. За інформацією Турійської громади, 8 лютого під час наступальних дій на Харківському напрямку солдат Володимир віддав життя за Україну. 28 квітня 2022 року він був мобілізований до лав ЗСУ. Мав бойовий досвід як учасник АТО. У Турійській громаді оголосили триденну жалобу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Росії знову великі пожежі. Цього разу горіло аж в трьох точках країни-терористки. За інформацією рашистських пожежників, у Курганській області РФ була масштабна пожежа. Гасили її аж добу. Пожежа розпочалася з одного з будинків селища Твердиш, і по сухій траві полум'я перекинулося на сусідні будівлі, житлові будинки та лісовий масив. Площа згарища була аж 750 квадратних метрів. Вогнем пошкоджено 16 будівель. Також на величезній площі горів сухостій в Мордовії в селищі Нові Пермісі. Всього від вогню постраждало 19 будівель на площі 1100 квадратних метрів. Зокрема, палало й у Подільську в Московській області. Площа пожежі становила 300 квадратних метрів. На місці працювало аж три пожежні розрахунки. Однак цікаво те, що в усіх трьох масштабних пожежах потерь нет.
Хоробрі сини України продовжують захищати державу від рашистів та майстерно вибивати їх із нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 14 квітня 2023 року орієнтовно склали 181 тисячу 90 осіб особового складу. За добу українські воїни відправили до пекла ще 500 орків. Танків загалом знищено 3650 одиниць, 4 минулої доби. Бойових броньованих машин спалено 7069 одиниць, 16 за минулі 24 години. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2784 одиниці, за добу – 7. Ворожих РСЗВ знищено 535 штук. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 283 одиниці. Також знищено вже 307 ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже 293 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2339 одиниць. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5640 одиниць. За добу – 3. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 321 штуку, одну за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам!
На війні українські захисники бачать багато жаху. Отримавши поранення, вони потрапляють до військового шпиталю, де проходять довготривале лікування. Попри медикаментозне, не менш важливим є і психологічне. Так, у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни для бійців організували майстер-клас із писанкарства. На захід завітаємо і ми. У приміщенні госпіталю вже розкладають необхідні матеріали для майбутнього розпису крашанок. Поранені воїни починають збиратись на захід. Більшість на писанкарство прийшли одразу після процедур.
Добрий день.
Майстер-клас проводить мисткиня, викладачка Волинського національного університету Галина Вахрамєєва разом із своїми студентками.
Ось тут до серединки ми проводимо наші промінчики.
Помалесенько. Я вже наведена.
Писанки фарбують за старовинним методом, за допомогою гарячого воску.
Макаємо в цей віск. І отут на цьому папері ви можете попробувати лінію попроводити. Знову гріємо. Це повчитися на цьому папері для вас, щоб розписатися, як то кажуть. І проводимо точечку.
І проводимо. Старайтеся, щоб писачок був отак от паралельно до руки і перпендикулярно до самої писанки.
Для усіх воїнів розмальовувати писанки воском – це щось новеньке. Втім, кожен, старанно взявши писачок до рук, намагається створити свій унікальний і особливий візерунок.
Ціль – принести хлопцям радість, щоб якийсь позитив, якесь відчуття Великодня було у них тут. Вони саменькі, можливо, хтось десь родина далеко, і хочеться, щоб якесь таке в них було відчуття дому, радості. Хтось пробував робити писаночку, хтось вперше, практично всі вперше роблять. І писанка – це така своєрідна мальована молитва, і хочеться, щоб Бог чув їхню молитву, бо вона в них потужна. Дуже талановиті учні.
Лікар шпиталю Антоній Мельник каже, такі майстер-класи дуже корисні для військових. Адже подібні заходи допомагають відновити ті психологічні функції, які були порушені під час перебування на війні.
Це відновлення, в першу чергу, сенсомоторики, дрібної моторики, рухів. Це концентрація уваги, яка в їх дуже часто буває розсіяною після екстремальних ситуацій, бойових дій. Це вміння стабілізувати свій емоційний стан. І все це відображається на їхньому психічному здоров'ї. В їх стабілізується сон, в їх стабілізується увага, зосередженість, концентрація уваги, відновлюється пам'ять і всі функції психіки, які певним чином були порушені в результаті перебування в зоні бойових дій.
Мужні і відважні герої України, які побували у горнилі війни, процесом створення писанок неабияк зацікавилися. Кожен з них використовував свою власну техніку та творчий підхід, створюючи унікальні малюнки на яєчних шкарлупах. Тож справді майстер-клас із писанкарства позитивно вплинув на бійців. В процесі малювання, побачивши, яку красу створюють своїми руками, настрій помітно у всіх покращився.
Скажіть, вперше розмальовували писанку?
Так. Перше взагалі воском грався. Вроді виходить. Бачили? Виходить.
Бачили, дуже гарно.
Ну, старалися. Хлопці всі стараються. Переживав сильно. Переживав сильно, щоб гарно вийшло.
Ну, я перший раз таку малюю, але вийшло все нормально. Ні, я задоволений, хоч зразу боявся. Зразу думав, як воно вийде, йти чи не йти.
Але добре, нормально.
А от скажіть, можливо, прийшли сюди з іншим настроєм, а от зараз він
Да, і з іншим пішов. Не хотілося, я так думаю, не вийде, думаю, будуть дивитися на мене. Але нормально, добре.
не пошкодували, так, однозначно?
Ні, звісно, добре.
Долучився до процесу і ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось.
Процес унікальний. Процес, який заспокоює нерви, відволікає абсолютно від всього. І, напевно, дійсно щось таке Боже в цьому всьому є. Тому треба писанки писати.
Яскраві, різнобарвні, колоритні, а головне унікальні писанки, зроблені з любов'ю і власноруч. Такий результат майстер-класу, який провели у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни. Такий захід, як і планувалось, позитивно вплинув на воїнів і допоміг у процесі відновлення їх після бойових дій. На мить вони забули про свої проблеми та пережитий біль і відчули святковий настрій перед Великоднем.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.